Мгм. Вітаю вас, мої дорогенькі українські дітки. Вітаю вас, мої дорогенькі українські дітки. Всі ми з вами приїхали із України до Польщі.
І зараз ми з вами все ще відчуваємо тривогу. Кожен з вас приїхав із різних міст. Я, наприклад, теж приїхала тільки два дні тому і теж відчуваю невеличку тривогу. В нашій країні йде війна, але зараз ми з вами знаходимося в безпеці. Іноді буває, що ми все ще не можемо подолати нашу тривогу. І саме зараз ми з вами будемо вчитися, як це робити. Спочатку я розкажу вам, як можна зняти тривогу за допомогою дихання. Ось послухайте, як це можна зробити. Ми будемо прямо зараз з вами робити це разом. Будемо дихати саме ось тут, животом. Уявіть собі, що ви для подиху, для того, щоб вдихнути, ми з вами уявимо квітку, ніби ми зараз будемо носом повільно вдихати її аромат, а тоді будемо видихати ротом, наче ми задмухаємо свічки на день народження. Ось так. Давайте зробимо це разом. Спочатку ми нюхаємо ніби а, квітку. Робимо це разом. Уявляємо собі квіточку і вдихаємо носом. А тепер видихаємо, наче ми задуваємо свічки на день народження. Давайте зробимо це ще раз. Саме так ви можете робити, коли на вас нахлинає тривога. І так можна робити декілька хвилин. Це дуже допомагає. А після цієї вправи можна широко-широко позіхнути і можна мнявкнути, неначе кицька. Потягніться повільно, повільно, як киця. Потягніть свої ручки, потягніть ніжки, витягніться, як кицька, свою спинку і розслабтеся. Це ми з вами проговорили, яку вправу ви можете робити в будь-яких обставинах, де б ви не знаходились, хоча дома, а хоча б і десь у місті. Що ми можемо ще такого робити? Зараз я вам розкажу про одну гру. Ви послухайте і можете навчити цієї гри своїх батьків, а тоді разом із ними ви можете грати в цю гру. І так, разом із своєю мамою і іншими дітками ви можете складати історії.
Ви можете сісти в коло і по черзі проговорювати якусь фразу, яка спадає на думку. Ось, наприклад, ви починаєте. Якось одного разу один хлопчик, якого звати, ну, наприклад, Максим, вирушив на прогулянку. Тоді хтось із кола, братик ваш або мама, продовжує. Перше, що він побачив, а тоді знову по колейці хтось має додати, що саме хлопчик побачив. Ну, наприклад, можна сказати, що він побачив фіолетового жирафа. Наступний може сказати, що саме Максимко зробив. Він, може, підійшов до фіолетового жирафа і щось йому сказав, або зробив щось інше. І так по колу можна складати історію. Вона може вийти смішною, а може ні. Вона може бути довгою, з багатьма подіями, і в ній може бути декілька персонажів, або може бути коротенька історія. Хтось із старших може записувати ці історії, і хто зна, так може вийти й книжечка, автором якої стане ваша дружна компанія. Хочу навести вам приклад історії, яку я підслухала, коли їхала у поїзді до Польщі із України. Цю історію склали діти разом із своїми мамами, які разом зі мною були у вагоні. Ось послухайте цю історію. Якось хлопчик Артем пішов а, трохи назад. Вибачте. А, трохи, ні, назад. <laughs> Дітки. А, стоп. Вибачаюсь. Якось хлопчик Артем, історія іще раз, дітки, бо трошки. Якось хлопчик Артем пішов із мамою у парк. Ось так дітки сиділи у вагоні, по колу, їх було дуже багато, і вони почали грати в цю гру. І отак один за одним, один за одним склалася така історія. Пішов хлопчик Артем із мамою у парк. І побачили вони там голубів, які сиділи біля великого дерева. Вони про щось розмовляли, ці голуби. Це велике дерево було могутнім. Дерево спостерігало за голубами і охороняло їх. Далі. Наступне.
Коли Артем із мамою підійшли до них надто близько, дерево зупинило їх. «Стійте», – сказало дерево, – «маю запитати, чи ви добрі люди?» «Так, ми люди хороші», – відповів Артем. І дерево дозволило погратися з тими голубами. Голуби були дуже спокійними, бо вони почувалися захищеними біля великого дерева, і Артем відчував це. Ось така історія або казочка вийшла у тих діточок, які їхали зі мною у вагоні. Наступний. Також ви можете, і ще одна порада, що ще ви можете робити такого, щоб зайняти себе і допомогти собі. Ви можете писати листи. Чому б вам не написати лист про те, що з вами відбувалося сьогодні, або що відбувалося вчора? І так згодом може набратися багато таких листів. І також може вийти гарна книжечка, автором якої далі, автором такої книжечки можеш бути саме ти, мій дорогенький глядач. Або глядачка, якщо ти дівчинка. Дітки, дякувати Богу, що ми з вами не самі. Ми тут, у Польщі. І польські люди піклуються про нас. Ми маємо житло, маємо де жити, у нас є їжа і одяг, і ми з вами почуваємося у безпеці. Ми можемо спокійно спати, спати з солодким гарним сном, а вранці прокидатися і роботи, і робити солодкі потягуні. Можем на, а нашим татусям буде легше захищати нашу землю, якщо вони знатимуть, що ми з вами, дітки, мами ваші, знаходяться у безпеці. А ми з вами у безпеці. Далі. А зараз, мій глядач або глядачка, подумай, що хотілося би тобі зробити після перегляду цієї передачі. Тобі, може, хочеться щось намалювати, чи, може, ти хочеш вже написати лист про свій день сьогоднішній? А може, ти хочеш піти на прогулянку і пускати мильні бульбашки? Зараз ти знаходишся в тихому, спокійному, мирному місці разом із мамою. Ти маєш нових друзів. І ми всі вдячні польському народові за єдність, підтримку і сердечність. На цьому я закінчую сьогодні з вами спілкуватися і думаю, що ми зустрінемося з вами ще.
Слава Україні!